Особливістю цьогорічних флюгерів буде, що вперше в своїй історії вони будуть платними. Як і в будь-якому явищі, я в цьому організаційному ході бачу як добру, так і не дуже добру сторону. Те, що безкоштовний вхід давав нам можливість наповнювати флюгери Львова вщент, це було величезною такою хоро- хорошою ознакою. Багато випадково, випадкових людей могли прийти на флюгери так само, не знаючи, що це за фестиваль, прийти там, відкрити щось для себе і вже наступного року чекати їх знову, що також оживлювало нашу публіку. І от випадкові люди, не тільки ті, що живуть флюгерами, знають, там з року в рік їх чекають, а просто туристи, які приїжджали до Львова, могли так само безкоштовно зайти на флюгери і щось для себе почути. Цьогорічні флюгери для нас, як організаторів, які роблять їх цього року платними, будуть таким своєрідним індикатором того, наскільки готова наша публіка, ту, яку ми вже одинадцять років годуємо і вирощуємо, платити за той продукт, який пропонуватимемо. Тому це, це дуже величезний плюс. І якраз наповненість дворика буде показником того, чи робимо ми цю роботу, ну, не те, щоб марно, але чи є люди, які готові на це приходити і готові за це платити. От, е, вас, напевне, цікавить комерційний момент цієї сторони, вартість входу і умови придбання квиточків. Інформація вже є доступна, і квиточки так само є вже в продажі. Вартість одноденного входу на Флюгери Львова, як на мене, не є високою, це шістдесят гривень. Підтримуючи традицію лояльності до людей, які люблять дзигу і всі наші заходи, п'ятдесятивідсоткова знижка діє для членів всіх дзигівських тематичних клубів, а також для лояльної так само аудиторії, для тої, яку, яку ми теж шануємо і виховуємо, це студентство. До певної дати їх можна придбати з п'ятдесятивідсотковою знижкою. Отож, так званий абонемент, тобто квиточок на всі чотири дні фестивалю, буде вартувати сто двадцять гривень. сто двадцять гривень за виступ понад двадцяти колективів. Я вважаю, що це цілком е, нормальна ціна. Квиточки можна придбати безпосередньо на вході у дворик ратуші з дев'ятого до дванадцятого травня, а також в галереї «Дзига».